Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
О! Ще може трошки. Добрий ранок. Відкриття сезону ловлі на карася. До речі, давно мрію про це. Карася я ловлю 2-3 рази на рік. І сьогодні ми вирішили приїхати і зловити справжніх андрусіївських українських карасів. В Андрусієві карасі живуть дуже великі, радіють життю. І ми сьогодні вирішили трошки їм їх настрій веселий зіпсувати, а саме зловити пару карасів. Взагалі день у нас розписаний, насичений і очікують багато, я так надіюсь на це, і сюрпризів для мене, і особисто від Юрія Андрусіївського. Якусь кухню хоче нам приготувати, здивувати своїм місцевим колоритом, місцевою кухнею андрусіївською. Відбулося перше закидування на чесночниці пуфіки. Не люблю я цього, звісно, але життя диктує свої умови, всі ловлять на нього, ну і я так само. Я колись раніше ловив хробак, опариш і хліб. Тісто, ну там мастирка ще. А зараз, бачите, попридумали різну хімію. Риба реагує на них нормально, любить, клює, і тому ми так само закинули. Хоча одна перша удочка у мене закинута на опариша, а дві на остальних, на ці пуфіки. Кажуть, що на них клює карась.
Так, є у нас клювання. Є. Не готовий сказати, що. Скажу вам так. Опа. Опа. Наверное, крупний карась. Карась на нересті. Не знаю, може не карась, може карпік взяв. Може. О! Васильович! Давайте подхватку. Є карпу. Карпець є. Дивіться. Ва-ва-ва-ва-ва. Тихо, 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 не спіши. Це я собі кажу, не спіши. Ага, конечно, ти отак візьмеш. Коропець, стой, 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 стой. Васильович, зараз я трошки. Ти поняв? Невеличкий, правда, але все одно приємно, правда? Село вже. Давай. Молодець.
Всім 4, а мені 5.
Ну що, перший зеркальний.
Ну да, братан, ну що ж, да.
Да. Ну що, величі невеликі, але по закону жанра. Слава Богу, що є власник. Ми у нього запитаємо, що нам робити з цим коропцем. Чи ми його пожаримо, чи ми відпустимо.
Я думаю, такі подивимося, да.
Отакі.
Якщо то може одного пожаримо, остальні випустимо.
Да.
Або цього випустимо, якщо крупніший буде, то пожаримо.
Да, дивіться. Да.
Так?
Отакий коропець, да. Бачите, зеркальний.
То йду, Петрович, бо моя теж.
Класно, це навіть лисий, по-моєму, да? Хорошо взяв, кстати, взяв за верхню цю, знаєш. Ні, я не кажу.
Ні, ну пуфік він плавучий, видно, знаєш, десь і поцікнув добренько.
Хороший, але маленький. Дякуємо тобі за те, що ти приніс нам стільки задоволення. І ми його так чекали довго, і він перший. А?
Хай ще потом.
Помию тебе. Пливи, пливи, мій.
Олег Петрович.
Дай йому голову вверх. А такі,
Бач, як чітко все. Хоп-хоп, є.
красавчик.
Карпік Андрусіївський, да?
Короп, да, думали, що будуть карасі андрусіївські, а в нас виходять одні коробці. Ну, невеличкі, правда, ну що зробиш. Є Юра Андрусіївський, він нам зараз каже, та йому так випустили зразу.
Так, кстати, є короп Андрусіївський, карась Андрусіївський і Юра Андрусіївський, да?
Да, і суп, який ми сьогодні будемо їсти, теж буде Андрусіївський.
Андрусіївський, да?
Все Андрусіївське.
Це не суп, борщ має бути.
Борщ зелений, Андрусіївський.
Да, Андрусіївський.
Ай-яй-яй. Ну, такий самий коропець, мабуть, Василь, чуєш?
Є. О, ти подожди. Слухай, ти що сьогодні їв?
Какульки. І таракана, давай, дякую.
Танчик, давай.
Пригощу тебе смажено.
Да?
Це, коротше, така ситуація, що ви зрозуміли, що в житті буває так. Буквально перед цим за 15 хвилин я випустив, ну не 15, десь півгодини, випустив коробця зеркального, і мене зразу судьба отблагодарила і клюнув трошки більше. А от якраз біжить Юра Андрусіївський.
О! Ну
Ти знав, що тебе в ставку лисі коропи є чи ні?
це показник.
А?
Це показник.
То що ти мені грамоту виписаш, якщо зловиш так?
Ну, звісно. Це вже не лисіють після 10 років.
І що мені ще буде? І що мені за це буде ще?
Після 10 років своєї житті <laughs> починають лисіти.
Слухай, ну такі невеличкі, звісно. А, о, ні, боюсь даже підняти, слухай.
О! Гарний.
Реально, реально такі, що. О.
Ну, 2,5. О, зараз порветься оснастка.
2,5. Думаєш, 2,5?
Ну, десь так.
Не більше?
Може, до 3.
Я думаю, до 10.
О, бачиш, аж рветься. А, дивись, як взяв.
Опа, все.
Бачиш, губа аж порвалась.
Бачиш гачок.
Ні, гачок є. Губа порвалась.
Повезло тобі, що гачок є.
А зато на березі. Мої вітання.
<laughs>
<laughs>
Я пропоную зробити прекрасне фото з цим коробцем. І скажу вам чесно, ми, мабуть, його зажаримо теж. До цього прекрасного блюда, яке, до речі, Юра Андрусівський сьогодні нас буде пригощати під назвою
Зелений борщ з карасями.
якими?
Давня традиція.
Зелений борщ з карасями.
З сушеними карасями в печі на соломі. Золотистими.
Суцільно андрусівська страва, що у вас тут в Андрусіві в любу хату заходиш і вам зразу.
Так.
От вам такі
Так, ну цього регіону, якби Гощанського, да.
регіони, да.
Бо карасі взагалі пішли з Полісся. Там в давнину їх готували, бо ну, іншого приготування якось зберегти продукт не було взагалі. І от таким образом їх сушили, але це ціла процедура. Тобто зараз його не висушиш, бо він просто спечеться.
Ага, ну да, це ж печі їх сушить, да? Так?
Да, їх в печі сушили, пів оберемочка дров, щоб піч чуть-чуть була такою тепленькою. Потім їх засовують на соломі. Взагалі, зараз роблять в тацях такі.
Я на Нобелі пробував такі. На Нобелі пробував.
А колись їх сушили на верболозі, робили з верболозу такі, плели як підносики.
Угу.
На підносики робили соломку, ложили в три ряди, щоб вона, ну, не багато соломи, а щоб вони так легесенько на ній і знизу чуть-чуть так його про це. І от на такій основі вони в В, ну не знаю, градусів 30-40, щоб вона чуть-чуть, ну, за три рази потрібно їх.
Скільки часу вони там таким чином За три рази, так?
Да.
Тобто у нас сьогодні разом з вами буде унікальна можливість спробувати традиційне національне блюдо села Андрусіїв в виконанні Андрусіївського Юри.
Вітаємо вас, шановні наші глядачі, в проєкті «Чоловіча кухня». Сьогодні ми локаційно знаходимося на Андрусіївському ставку. Гарна водойма, гарні краєвиди, гарна природа. А також вона і приваблює своїми рецептами, які дуже незвичні і далеко уходять коріннями в 19 століття. Борщ з сушеними карасями в печі, зелений. Що для цього нам потрібно? Сама окраса цього це звичайно, карасі. Ці карасі непрості, вони сушені в печі і на соломі. От що вони придадуть саме зеленому борщу, саме такий цікавий смак. Зараз наш казан, він якраз закипів. Що ми будемо робити? Ми будемо робити, відділимо насамперед голови і будемо готувати його на бульйоні. На бульйоні, на рибному бульйоні. Відділимо голови. О! Навару нашому бульйончику. Будемо готувати картоплю, але будемо нарізати її не так, як нарізає кожна господиня вдома, там, хто кільцями, хто це. Ми будемо нарізати по сільському, такими великими, скажімо, кубиками. Наріжемо квадратиками, як хто. Так, побільше. Побільшими такими шматочками. Щоб картопелька не розварилася. Зараз ми поетапно будемо все готувати. Так, на дві половинки і більшими шматочками.
Картопельку ми порізали. Білі грибочки. Їх потрібно, ми забули, їх потрібно замочити перед тим хоча б на 10-15 хвилин, щоб вони віддали смак. Воду ми вибираємо джерельну, все з кринички. І потім ми їх через хвилин 15-20, а можна навіть і замочувати їх на всю ніч. Морквочку навпіл і просто такими шматками вона придасть більш смак. Голови потрібно десь взагалі хвилинок 20, щоб вони прокипіли. Тоді вони віддадуть смак бульйончику. І зараз хвилинок буквально 5-7 і будемо загружати морквочку. Зелений свіжо зірваний щавель. І потрібно його взяти отак, зіжмакати плотніше. І на такі кусочки, теж не маленькі, щоб він не розкипів, його буквально порізати. І ще я вам скажу для пікантності, що робили наші дідусі з бабусями. Вони що робили? Звичайно, рвали кропиву. Ось так молодесеньку зриваємо, беремо, вона придасть нам пікантного смаку. Ми її також покришимо, кропивку. Ух, як вона пахне. Яєчка ми відварюємо перепелині обов'язково. Буквально 2 хвилинки. Зараз погрузимо нашу морквочку. Якраз дійшло до кипіння картопля. І все це закипає. Борщ як кохання. Спочатку кипить, потім бурлить, а потім вже настоюється і смакує.
Смачний димочок. Добавляти сіль нам потрібно, мабуть, в два, а то і в три етапи. Розказую, з чим це все пов'язано. Наша рибка, вона присолена і також віддасть сіль. Досолюємо. Зараз трошечки картопля візьме на себе. І буквально в самому потім кінці ми будемо загружати щавель і нашу кропиву. А вже в самому кінці ми будемо погружати наші карасі. Все це вам покажемо. Пахнуть просто неймовірно. Нашими поліськими краями. І прямо з цим бульйончиком, він, бачите, такого набрав окрасу, ми заливаємо наші білі грибочки у наш борщик. Також придаємо смаку нашому борщику, додаємо перець горошком духмяний. Хто скільки, в грамах не знаю, але ми завжди додаємо на ложечку. І лавровий листочок. Можна теж до смаку, як хто забажає. Ми додамо, 3-4 листочка. Ну і будемо ми загружати наш щавель із нашою кропивою. Колір придає борщу зелень. Беремо на смак. Оп. О. А також ми додамо туди один томат. А можна навіть і два. Ріжемо її на 4 частинки. Вона також придасть нам смаку.
Можна додати також свіжий томат, якщо є вижатий, або пасту, ну, якщо зараз, але колись додавали помідори. Отак ми і додали. Дві помідорини. Ми додаємо свіжий, зараз у нас є чесничок. Ріжемо його на такі кільця і додаємо. І цибульку також. Нічого не обжарюємо, додаємо все свіже. Знову ж пробуємо, що з цього всього у нас вийшло. О, то, що потрібно. Додаємо нашу зелень і окропчик, і петрушечку. Ну що, друзі, настав фінальний наш момент нашого приготування чарівного нашого борщу. За давніми традиціями ми погружаємо наші карасі з печі на соломі. Ось так. Дуже гарно. І ароматно. Смакота просто неперевершена. І краєвиди також. Буквально 5 хвилин, щоб вони чуть-чуть, чуть-чуть прокипіли, 5 хвилин, не більше. І потрібно забрати з жар. І вони чуть-чуть мають хвилинок 5 настоятися, набрати ще більше смаку. І все готово.
Підводимо підсумки нашої сьогоднішньої рибалки на прекрасній водоймі в селі Андрусіїв. І ставок називається тут Андрусіївський. Людина, яка нас сьогодні годує тут, Андрусіївський. Коротше, прекрасний день, прекрасний. Я так надіюсь, прекрасне завершення нашої сьогоднішньої риболовлі. Зловили три прекрасних коропа, три. Кожен, ну, практично, ну, вони невеликі, але все одно ми їх зловили. Даже, можливо, даже посмажимо. Але Фінал нашої сьогоднішньої риболовлі — це блюдо, яке приготував наш друг Юра Андрусіївський під назвою "Зелений борщ по-андрусіївськи з карасями з печі". Я правильно назвав?
Правильно.
Правильно. Прекрасний фінал любої риболовлі, коли у вас на столі стоїть такий казан з борщ, да? Чи суп, як правильно?
Борщ, борщ.
Борщ. Зеленим борщем з такими карасями.
Суп це буде після того, як ми помиємо казан.
Ага.
Ну, після борща. Тоді буде суп.
Чоловічий стандарт forever. Їдьте в Андрусіїв, їжте прекрасно андрусіївський борщ з карасями з печі. Такого більше ніде не будете смакувати.
Зелений.
Все, слава Україні!
Героям слава.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.